Є знижки представляють незламні знижки на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Більше 9 тисяч вподобайок та майже 1,5 тисячі коментарів, більшість із яких ну дуже негативні. Таких чеснот від користувачів мережі отримало відео з фрагментом виступу відомої стендап-комікеси Лєри Мандзюк. І поки всі інші адепти інстаграму досі переглядають цей ролик в мережі, нам Лєра з перших вуст розповіла, що там відбувалося.
Я на стендапі спілкувалася із пані в першому ряду, запитала, чим вона займається. У відповідь почула, що вона асистент вчителя. І вона не договорила мені свою професію до кінця, не сказавши мені, що вона працює із дітками з інвалідністю. І я подумала, що вона просто допомагає вчительці із неуспішними дітьми. І я висміяла,
Я на стендапі харюся, коли люди в телефоні сидять, а коли їх треба чомусь навчити, це ужас. А вам попадаються і ще сложніші діти, то є самі тупенькі.
Саме слово «тупенькі» миттю активізувало проти Лєри підписників.
і на це обізлилися мами діток, з якими насправді працює асистент вчителя. І склалася от така ситуація із катастрофічним непорозумінням.
Ви не знали, бо ви є тупенькі, а ті діти особливі набагато розумніші, чим ви, тьотка, а мозгів як у ракушки. Я би вам публічно дала ляпаса, а не аплодувала. Незнання не знімає з вас відповідальність. Мені аж погано стало. Над чим ви наразі жартуєте? Над колосальною роботою батьків, над дітьми з інвалідністю, над інклюзією? Я вимагаю публічного вибачення.
Це, що полилося, це не критика через мою необізнаність, яку я визнаю. Це моя неосвіченість. Я не знала, що є така професія. Дізналася про це безпосередньо на виступі. І я зрозуміла, що відео ні в якому разі не можна удаляти, що якщо до цієї теми така увага, ну, трошки мені боляче через це все, що як саме це стається, але в цілому це добре.
За кілька днів Лєра опублікувала пост, у якому пояснила, про що насправді жартувала.
Нічого поганого про дітей з інвалідністю я не казала і на увазі не мала. Мені шкода, що виникло це непорозуміння, але я не проти, щоб цим відео звертали увагу на дану проблему.
Є два важливі моменти. Перший. Ця ситуація сталася на гумористичному виступі, на стендапі. Стендап – це самий гострий жанр гумору. Наступний момент – це була імпровізація, що є самим складним Жанром у гуморі. І ще один важливий момент свобода слова. Я не сказала нічого незаконного, я не підбурювала нікого ні до яких дій. Можливо, я навіть мала себе на увазі тупенькою, тому що я теж лінувалася вчитися.
Така неоднозначна ситуація із Лєрою трапляється не вперше. Не так давно під час свого виступу вона також втрапила в дуже незручну ситуацію, сплутавши чоловіка з жінкою.
А тут іще пані з вами прийшла. Хто це? Як вас звати? Ви Нікіта!
Стала перед ним на коліна, і я вибачилася, кажу, це суто ваша оманлива зовнішність.
Взагалі Лєрі частенько закидають, що її гострий язик творить аж надто різкі жарти, з чим вона категорично не згодна.
Я дозволяю собі бути різкою аж настільки. У мене є межі, є якісь кордони, які я не буду порушувати ні в якому разі. Наприклад, те, що зараз в країні війна, і в людей дуже багато втрат, дуже важливо розуміти, що я стендап-комік, я не журналіст, я не вчителька, я не соцпрацівник, я не державний працівник. Я стендап-комік, я творю комедію, я жартую, люди сміються.
Попри те, що цей скандал геть не додав їй плюсів у карму, гумористка навіть тут бачить позитив.
Для мене це хороший урок. Я зробила висновок, що якщо ти працюєш із людьми і твій інструмент – це розмова і інформація, то треба володіти більшою кількістю інформації, щоб розуміти, як нею вуалювати. Я буду
Та кладучи руку на серце, стендап-акторка зізнається, хоч і засвоїла з цієї ситуації гарний урок, є ймовірність, що знову наступить на такі граблі.
І я думаю, що це не останнє непорозуміння, яке в мене виникло, тому що ну, це стендап і це імпровізація. У мене якраз нова програма, знаєте про що? Якраз про критику, про хейт в інтернеті і про ворожнечу, які ми створюємо між собою.
Хейтом Лєру не злякаєш, вона готова і жартувати про нього, і захищатися.
Як би наша теперішня розмова з вами не склалася, все рівно вона знайде негативні відгуки. Знайдеться хтось, кому буде просто неприємно бачити моє обличчя, кому просто неприємно бачити мій голос, і вас, можливо, будуть звинувачувати, що ви притягли мене іще й у свій інфопростір.